Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 16 вересня, 25 рік. Ну і зробимо такий огляд пшениць від Vlterra Seed. Уже деякі висновки можна зробити, щось показати. Ну, як завжди, ми показуємо те, що є. Те, що є, правду і все інше. Оброблено, до речі, на бур'яни не дивимося, вони здихають, бур'яни, тому що ми обробили гліфосатом перед сходами. Що ми маємо? Папілон. Такі сходи є, сходи, рвані сходи, одні більші, одні менші. Ну, дуже ріденько, рядків визначених немає. Це в нас пшениця Папілон. Далі, Барба. Точно така сама ситуація, немає тут що дивитися. Ось так виглядає. Щось зійшло, щось до сходу, визначених рядків сильно немає. Далі. Зутарока. Зутарока, щось там проявляється, трошки-трошки краще. До речі, нагадаю, що сіяли дуже-дуже рідко. Тут ми посіяли 150 кг на 2 майже з половиною гектара. Тікатака. Це тікатака. Бо у нас йде Папілон, Барба, Тікатака. Тікатака. Тікатака виглядає так собі. Зутарока. Зутарока зайшли з цієї сторони, бо поки розібралися, межі ще сильно не вирізняються. Зутарока. Це ми останню сіяли. Ну, погані сходи, не знаю чому. Тому що сіялося все одинаково. Все глибина, все, все, все. Ну, бачимо, ось. Енергія видно. Вона тільки-но, тільки-но ось. Вона тільки-но, тільки-но там десь вилазить. Хоча вона попала в вологу землю, я вже неодноразово показував. Ну, побачимо. Волога земля. Що там говорить? Волога земля. Вона по-любому повинна була зійти. Ну, цікаво навіть тепер знайти насіння. Ну, бачимо, ось сходи, бачимо, вона тільки-но, тільки-но ходить. Ну, мені цікаво, ось, бачимо проростки. Ну, значить, зійде. Не хочу я шукати насіння, яке там чи спортилося, чи що. Не хочу шукати, а все одно буду ритися.
Мені цікаво, чому вона не зійшла. Чому? Не може бути такого. Не може. Тяжко знайти насіння, тому що сіяли дуже, дуже рідко. Бачимо, як ось зламали. Зламали десь, ось насінина лежить. Ну, це десь суховлажно, і там ми десь зламали. Не буду я риться ламати лишній раз. Зутарока. Катаріна. Катаріна. Тут, здається, два ми робили проходи. Так, ось Катаріна. Катаріна теж гарні сходи. І все гарно. І Лемі. Лемі, ось Лемі. Теж гарна пшениця, гарні сходи. Енергія, все. Лемі ми маємо гарні сходи. Ну, ось так ми завершили. Ось Лемі закінчується і починається Тіка-така. От Тіка-така все. Вже ось виса. Ну, на камера так не передає. Підемо в зворотньому напрямку. Ось Тіка-така. Ну, є. Тіка-така. Щось там є, десь там, да, краще. Ось барба. Барба, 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 енергія, проростання поки що не к чорту. Ну, я ж кажу, врожаї будемо, хто хороший, хто поганий, це вже після збирання. І папілон. Ну, папілон саме гірше. Ось тут зовсім сходів майже не видно. Не знаю я чому. Не знаю, ось там щось проростає. Одне більше, друге менше. Ось насінина тільки-но проклюнулася. Он, не будемо. Яка вон проросла. Хоча вона в вологій лежить. Вона тільки-но он проросла, щось вилазить. Енергія, щось хромає. Все, тримаємось, буде все добре. Ось такий огляд у нас вийшов пшениць від Vlterra Seed. На бур'яни не дивимося. Це все оброблено, воно вже здихає, щось вже здохло гербіцидом суцільної дії перед сходами. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися лише тою справою, яку вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось.